Доброго дня, компанія Автопарк. Ось така Skoda A сім приїхала до нас на продаж. Автомобіль у нас дві тисячі сімнадцятого року, один і вісім бензин, пробіг триста вісімдесят п'ять тисяч. Так, автомобіль у нас на ось таких дисках. По салону на текстилі, чорний салон, сіруватий, в дуже хорошому збереженому стані. Так, спереду у нас повний склопакет, підводний клімат-контроль, коробка у нас тут D S G, автомобіль стейджанутий, на другому стейджі, має двісті сімдесят коней. Комплектація бомба, автомобіль в дуже-дуже хорошому стані, технічно повністю обслужений, вкладень взагалі ніяких не потребує. Тому автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, готівкою та любим для вас зручним способом. Чекаємо саме на вас, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят.